Ім'я Великого Кобзаря особливе для кожного українця. Творець народного слова, великий поет України Тарас Григорович Шевченко вже понад століття символізує волелюбний дух нації, уособлює її нескоренну душу та незламне прагнення до свободи. У 2014 році країна святкує 200-річний ювілей безсмертного Кобзаря. Юне покоління нашого міста знає Шевченка по-своєму. У проєкті херсонської поетеси Тетяни Князєвої задіяно більше півсотні дітей, що на пам'ять читають твори Тараса Григоровича. І кожен з них пропускає їх крізь власне дитяче серденько.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину та полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Діти читають Шевченка. Це особливий настрій посвята генію, кобзарю, лірику і поету. Його віршовані рядки звучать особливо чуйно, бо це просто діти. Вони спілкуються, розуміючи ту історію, його духовність, культуру народу, яка сприяє 200 років геніальну особу пророка Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. И сегодня очень актуально то, что дети всех национальностей, которые участвуют в проекте, говорят о поэте на своем языке, на своем тонком восприятии мира, его духовности, любя Украину, читают и дарят свое особое настроение для всех нас в день рождения великого Кобзаря.
Дитяче виконання безсмертних творінь Великого Кобзаря глядачі телеканалу «yatb» зможуть бачити в ефірі аж до самого ювілею у рубриці «Ми любимо тебе, Шевченко».